Невеликий відеоогляд котла Бізон Практик 15 кВт. Значить, прийшов сьогодні. Досить непогано упакований. Все ціле, без царапин, пошкоджень. Різьби одна, друга на 40, три четверті. Так, градусник працює. Так. Мінімум швів зварювальних. Якісний 5-мм метал. Ущільнення доволі тісно прилягає. Регулюються двері. Так, в комплекті йде жаровня, скребок. Так, водонаповнені колосники, форсуночка вторинна. Так, тут у нас трохи мілковато. Тут що теж ущільнення. Тут так, закривається. Так, є можливість перестановки дверей в інший бік. Тобто так, що тут регулюється. Різьби одна, друга дюйм з половиною на 40, це виходить на сороковка. Ну, в общем, все ціле, всім все влаштовує. Побачимо, як він буде працювати, цей практик на практиці.